Так сталося, що в п'ятницю всі жваво обговорювали, що ми попросили на вихід з двору чи з міської ради одного чиновника з його автомобілем. І це була там темою головною. Ну, насправді це не важливе питання. Там більш важлива подія минулого тижня була тому, що ми скасували доступ до системи управління містом чиновникам, які шкодять Чернігову. Іншим словом, викорчували будь-які. І вони ж самі рік тому бігали за нами, просили, от давайте якось компромісно працювати, давайте проголосуємо зміни до регламенту, підготували їх десь самі, потім спільно. Ну, депутати пішли на цей компроміс. Але ж я не міг уявити, що ці зміни адміністрація військова буде використовувати виключно, виключно для шантажу міської влади і для своєї регулярної античернігівської діяльності. Жодної пропозиції від них за рік ми не отримали, жодного проєкту рішення чи жодних змін до нашого проєкту рішення, які б стосувалися обороноздатності, безпеки, питання оборони нашого міста, цивільного захисту. Жодного. Тільки блокування наших рішень. Останнє. Намагалися заблокувати, вони написали відмову. Проєкт рішення на сесію міської ради. 15 тисяч гривень офіційна зарплата водіям. Відмова. Перед цим вони взагалі цей громадський транспорт зупинили своїм рішенням. А зараз офіційна зарплата. Ну і останньою краплею було, щоб всі чітко розуміли, чому це відбулося. Остання крапля. Фінуправління подає зміни до бюджету міста. Перша зміна. Знімаємо кошти з відновлення військової кафедри на політехі, кладемо на встановлення когенераційних установок, що є дуже важливим, набагато важливішим, що є важливим для громади проходження опалювального періоду. І ми будемо їх встановлювати. Друге, знімаємо кошти на субвенції військовим частинам, кладемо кошти на спорудження оборонних споруд навколо міста. Бо це важливіше. І це теж оборона. І це не теж оборона, це в першу чергу це оборона. Чули заяву Буданова на вихідних? Ну, добре, щоб не було б наступу, щоб він неправильно сказав, що помилилася розвідка, чи що змінилося. Але ж готуватися треба. Треба. Кладемо там кількома змінами до бюджету кошти на спорудження навколо Чернігова лінії оборонних фортифікаційних споруд. Нема взагалі ніякої реакції. Взагалі. Не підписані зміни, немає якогось діалогу, що може давайте там більше, менше. Взагалі їх не цікавить. Тиждень не цікавило їх це питання. Тиждень. Я такого шкідництва не дозволю.
Тому і проголосували, на сесію винесли проекти рішень, депутати від імені громади ці проекти рішення підтримали. Все. Тепер жодних затверджень, жодних погоджень вам не потрібно по всім проектам рішень, які виносяться на сесію, на виконком від військової адміністрації. Інтереси міста в цій ситуації мають бути на першому місці. І справжні патріоти Чернігова розуміють, що мета цього блокування була чітка. Спочатку зупинити транспорт, потім утопити місто в смітті, потім завалити підготовку до зими, щоб не було ні когенерації, ЖЕКи не могли готувати місто до зими. Були ж такі спроби? Були. Далі оборонні споруди ми не збудуємо, а потім вийти з прапором, що міська рада, отаке у нас місцеве самоврядування, не справилася з цими завданнями. Ні, дорогенькі, я в такі ігри гратися не дозволю. Не дозволили ми дерибанити землю громади в інтересах своїх радників. Не дозволили ми одноосібно розпоряджатися бюджетом громади. Не дозволили ми блокувати критичні платежі. Так більше не буде, і тому в наших відносинах ми поставили крапку. Все. Я з сьогоднішнього дня взагалі нічого не буду про них коментувати, розказувати, мені не цікаво. Це, щоб всім було зрозуміло. А щодо рівня керівника цієї адміністрації, ну тут говорити навіть нема про що. Заради трьох гаражів зупинив місто, транспорт, не пустили машину на паркомісце, причому попередили офіційно листом там, влаштував істерику, зібрав цілу прес-конференцію, 1,5 години жалувався там на всіх. Ну не треба істерик, не треба істерик. Спокійно треба працювати. Є стаття 8 закону про правовий режим воєнного стану, там написана мета створення військової адміністрації, там є чим займатися, там багато напрямків. І хотілося б, щоб за 1,5 роки роботи почали б займатися цими питаннями, а не розказувати, як місто заважає, там, відключили від чогось і так далі. Не смішно вже навіть.